Компанія «Бест» активно розширює мережу на Київщині. Жителі сіл Витачів та Стайки Обухівського району невдовзі зможуть користуватися якісним гігабітним інтернетом. Компанія завершує земельні роботи по прокладанню кабельної лінії та готується до підключення перших абонентів. Інтернет-провайдер зарекомендував себе як надійний постачальник послуг.
Компанія «Бест» в своєму роді є унікальний провайдер, який працює на території Київщини. З тими викликами, якими, з якими компанія зіштовхнулася минулого року, ну, мабуть, ну, ніхто, ніхто не пережив і не пройшов це. І самі ці, саме ці моменти дозволили випрацювати рішення, які допомагають зараз при розбудові.
Зокрема, компанія «Бест» успішно відновила комунікації після бойових дій на Київщині та оперативно реагувала на проблеми, які виникали під час блекауту. Завдяки технології ПОН клієнти інтернет-провайдера мали доступ до інтернету навіть під час тривалих відключень світла.
Одне з рішень – це встановлення карбонових акумуляторів. Це дозволяє збільшити роботу узлів ну, просто в рази. Узли працюють автономно без залучення додаткових якихось ресурсів. Плюс додатково створені і напрацьовані генераторні підрозділи, робота взагалі з генераторами, те, як це має бути, в якому вони мають бути стані, кількість палива, швидкість реакції, де можна зачекати, де можна оперативно виїжджати. Це все було напрацьовано.
Серед переваг компанії «Бест» не лише якість, але й доступність. Для жителів передмістя діють тарифи за вигідними цінами на сто, триста або тисячу мегабіт за секунду.
Максимальна швидкість на всій мережі на сьогоднішній день – це гігабіт. Все залежить від потреб абонента. Тут максимально вже зроблені під це тарифна сітка. Компанія має скрізь власні мережі, не орендовані. Все будівництво ведеться на власних потужностях. Це забезпечує стабільність роботи компанії, ну і відпов... інтернету, і відповідно ну, гарантує швидкість абонентів.
До того ж, інтернет-провайдер оперативно реагує на будь-які надзвичайні ситуації.
В разі виникнення якихось нештатних, позаштатних ситуацій, аварій, пошкоджень, все-все-все, зміни рівня сигналів і таке інше, є під кожне, під кожну задачу є бригади, які працюють сім двадцять чотири. В момент, коли були активні відключення світла і доводилося залучати генераторні бригади вночі, Ми досить е, швидко погодили з нашими поліцією, з військовими, отримали необхідні всі дозволи для утримання узлів в, під час і пересування бригад, під час комендантської години, для того, щоб люди мали гарантований сервіс.
Наразі для жителів Витачева та Стайок діє акційна пропозиція від компанії «Бест» – місяць безкоштовного інтернету.
Для абонентів е, Витачова та Стайок, е, в зв'язку з тим, що досить е, трива-, досить тривалий час ми ведемо це будівництво на ці, на ці села, буде надано місяць безкоштовного інтернету для тестування.
Підключення перших абонентів розпочинається в травні. Для того, щоб підключитись до швидкісного та якісного інтернету, можна залишити заявку на сайті компанії «Бест». У планах інтернет-провайдера подальше розширення мережі у регіоні.